Все, схоже, я доїздився. Одометр моєї Mazda CX-5 дуже скоро покаже цифру 150 тисяч кілометрів. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і зараз я розповім, що в моїй Mazda CX-5 зламалося за 6 років. Знаєте, за 30 років автомобільної кар'єри через мої руки без перебільшення пройшли тисячі машин. По 50 автомобілів на рік – це реальний конвейер. І моя дружина каже, що у мене через це сформувався комплекс тест-драйвера. Тобто я можу бути з однією машиною максимум тиждень, потім хочеться нову. І до довгих стосунків я нібито не готовий. В сенсі дуже важко було підібрати автомобіль для самого себе. А ще хочу сказати, що на каналі «Бойові машини» вийшло нове відео про українські наземні роботизовані комплекси від Ratel Robotics. Посилання на огляд є в описі під цим відео. Не пропустіть! Ось така Mazda закохала в себе одразу і мене, і мою дружину. Я вперше побачив її на автошоу в Лос-Анджелесі, куди ми літали з імпортером на презентацію цієї моделі. Потім на ній я їздив на українському тест-драйві десь в Карпати, потім кілька разів брав покататися по Києву. І моя дружина також сказала, що це та машина, яку вона хоче, і врешті-решт ми пішли купувати в салон. Якщо зайти в додаток Авторія, то стане зрозумілим, що це дуже популярний в Україні автомобіль. Навіть в розділі «Нові авто» застосунок знаходить 146 пропозицій на CX-5. Там, звичайно, розподіляється певним чином співвідношення між дволітровими моторами і 2,5, дволітрових більше, тому що вони дешевші, але в будь-якому разі вибрати є що. Скажу чесно, Mazda CX-5 – це певним чином феномен і довгожитель. Дивіться, випустили в 2016 році, точніше показали, за цей час вже було кілька модернізацій, фейсліфтингів, але навіть сьогодні Mazda CX-5 через 9 років після дебюту входить до десятки найпопулярніших кросоверів світу і до топ-5 кросоверів в Україні. Це реальний показник.
Отож, під новий рік 2020 року ми купили цю машину у дилера Mazda на Почайні і обрали плюс-мінус просту комплектацію Touring, але з мотором 2.5, переднім приводом, автоматом. Салон такий простенький на тканюшці і 17-дюймові диски, а не 19, як в дорожчих версіях. І це, я потім зрозумів, величезний плюс. І одразу після цього ми заїхали, поклеїли всю машину плівкою стек. Я скажу, що це була супер інвестиція. Вона десятирицею окупилася, тому що скільки було притертостей, подряпин, не знаю, дрібних пошкоджень за ці 6 років, і все на себе взяла плівка. Єдине, що з плівкою теж є момент. Дружина часто на ній їздила в Німеччину і там паркувалася під соснами, тому смола, яка довго була на плівці, вона потім не виводиться, залишаються ось такі плями, я навіть там добряче потер, і тепер в цих місцях з'явилися потертості, треба їхати до спеціалістів, кажуть, що плівка полірується і ці плями виводяться. Побачимо. Як то кажуть, не бита, не фарбована. Єдине пошкодження на кузові – це ось вм'ятина на дверях. Я її залишив як символ віри в людей. Тому що колись біля мегамаркета я побачив, що на мене чекає С-клас, свіжий, інтелігентна сімейна пара звернулася до мене, що випадково поставили вм'ятину на двері, зразу загуглили, скільки коштує таке пошкодження, і розбіглися. Я ледве не заплакав і думав, що таких людей вже не існує, тому і не виправляю. От де добре видно пробіг цієї машини, це під капотом. Все вкрито щільним шаром пилу, але, незважаючи на це, у машини дуже чиста історія, адже всі 150 тисяч кілометрів автомобіль обслуговується на офіційному сервісі, там, де ми її купили. І цікаво, що з цих 150 тисяч левова частка пробігу припадає на останні кілька років, на роки Великої війни, тому що машина почала мотатися між Україною і Німеччиною і намотувати таким чином великі пробіги. Інтервали міжсервісні 20 тисяч на цій машині. Відповідно, за цей час у нас вже було, я порахував 9 ТОшок, тому що була нульова ТОшка, яка робиться на пробігах до 5 тисяч кілометрів, тому і така цифра. Середня вартість ТО на Мазду насправді не супердорога, але в того ж самого Kia чи, наприклад, Renault вона значно дешевша. З фільтрами мотора, салона, з заміною оливи, з роботами це виходить десь 6-7 тисяч гривень. Ми лиємо виключно маздівську оливу, ось цю 0В20 Supra. І цікаво, що зазвичай Оливи легко, без доливання вистачає від ТО до ТО. Кілька разів Mazda попросила долити, тобто довелося докупляти ось ці окремі літрушки, але це було пов'язано якраз з тими великими переїздами з Києва до Мюнхена і назад, та даються знаки високій швидкості на автобані, відповідно, мотор трошки більше з'їв оливи, але для машини в 150 тисяч кілометрів я вважаю, що це все одно суперпоказник. До того ж, це було минулого року. Зараз такого знову немає, тобто вистачає від ТО до ТО. Підкреслюю, машині майже 6 років, 5,5, якщо бути точним, і 150, майже 150 тисяч кілометрів пробігу, і при цьому акумулятор рідний. Щоправда, я вже розумію, що на цю зиму його треба міняти, тому що в морози може і не потягнути. Рідні шини Йокогама, літо, які йшли разом з машиною 150 тисяч кілометрів. Так, звичайно, наприклад, там в автоматі ми десь на пробігі в 100 тисяч кілометрів ми долили рівень, а на наступному ТО потім вже повністю поміняли оливу в автоматичній коробці передач, поміняли свічки, поміняли дроти високої напруги. Відповідно, після цього я сів, і Mazda поїхала як нова. Тобто ти одразу розумієш, що о, ось воно, як воно було раніше. А з великого, що ми ще робили, по колу всі гальмівні диски, всі гальмівні колодки, а так решта це теж регламентні роботи, але там дрібніші. Олива, фільтри, салон, ну таке, як звичайно. Пробіг дуже добре видно по лобовому склу. Воно все посічено такими дрібненькими-дрібненькими камінчиками. І перших кілька тижнів ми одразу упіймали камінчик, але вирішили не міняти, вирішили просто засвердлити. Ми засвердлюємо ці тріщинки на бульварі Перова, там, де ремонт скла і де працюють виключно жінки. Дуже рекомендую, першокласно роблять. Так от потім за ту ж зиму ми зловили ще два великих камінчика і ще двічі їздили засвердлювати, тому легко тримається скло. А ось я бачу скольчик на даху, тому що дах у нас не поклеєний плівкою. Машина поклеєна майже вся, окрім задніх дверей. Ну і зрозуміло, що всі пошкодження, які зараз є, вони є на задніх бокових дверях. І цікаво, що оригінальні щітки протрималися на склоочисниках дуже довго. Здається, позаминулого року ми поміняли їх на бошевські, але чомусь доволі швидко здохли, знову треба міняти.
В салоні насправді теж вже видно, що машині чимало років, і в основному по сидіннях. Хоча насправді ось ці валики бокової підтримки на водійському кріслі, ну, вони здохли доволі швидко. І фактично в такому стані і залишилися. Але це, мабуть, єдина претензія, тому що навіть незважаючи на те, що салон з тканини, він доволі непогано опирається забрудненню. Тобто плями є тільки на задньому ряду, де їздить наш молодий чоловік 14 років, який поки тільки вчиться бути охайним, і тому там завжди таке нормальне сміттєзвалище, але навіть ця Mazda легко переживає. Є підігрів крісел, підігрів керма. З того, що найбільше, мабуть, видає вік Mazda, це все-таки ось цей рояльний лак навколо селектора автоматичної коробки передач. Одразу раджу, якщо ви купуєте CX-5, то одразу це треба клеїти захисною плівкою, тому що дряпається буквально в перші кілька місяців, і потім решту часу ти просто із цим живеш. Сам по собі пластик м'який і дуже витривалий до подряпин, дуже легко чиститься, на ньому майже не видно слідів цих років і пройдених кілометрів. І ще зараз влітку в спеку ми помітили, що помітно знизилася ефективність кліматичної системи. Мабуть, все-таки треба спеціально провести її діагностику, хоча я впевнений, що це входить в якісь регламентні роботи. А під час перевірки треба хлопцям просто нагадати, щоб на цьому вони зробили особливий акцент. Хоча ні, працює, тобто це відчувається тільки в доволі серйозну спеку. Але, мабуть, головна претензія, яка з'явилася у мене до CX-5 фактично з перших днів володіння, це те, що після того, як залізли встановлювати сигналізацію, почала скрипіти панель приладів. Причому, що я не робив, ось це дрібне рипіння, воно залишається, треба було просто фізично розібрати ось це скельце, яке прикриває її, і видно, десь просто елементарно зламали одне кріплення, і там пластик на певних обертах починає вібрувати, і воно доволі неприємно. І це ще раз підкреслює, що японська якість, вона японська якість, поки туди не залазять криві руки. І навіть паливна система Skyactiv потребує догляду, тому в бак цієї Mazda залито присадку підсиленої дії так званої чорної лінійки Liqui Moly для бензинових двигунів, яка видаляє смолисті відкладення в усьому паливному тракті. Можна додавати в паливо в будь-який час, в якості профілактики можна лити кожні 2000 км або ж в залежності від наявних проблем.
Наїздив з присадкою я поки що небагато, але суб'єктивно двигун став працювати м'якше і легше набирає оберти. Підходить така присадка для усіх типів бензинових двигунів, для усіх типів бензинів. Додається безпосередньо в бак, і ось такої 300-грамової баночки вистачає на 75 літрів. Знаєте, для мене важливо, що незважаючи на 6 років і 150 тисяч кілометрів, я майже не відчуваю змін в характері Mazda CX-5. Це дуже важливо. От я зараз поміряв розгін до сотні, він становить 9,2 секунди. Це усього-навсього на 0,3 гірше, ніж декларує виробник для нової CX-5 з мотором 2.5 і переднім приводом, тому що повноприводна версія, здається, розганяється на 1/10 гірше за 9 секунд. І, власне кажучи, тільки повноприводні CX-5 2.5 є зараз в прайс-листі. Передньоприводної комбінації вже немає. Тобто початкові комплектації. Це дволітрові машини, ну, відповідно, 2.5 – це вже дорожчі комплектації. Взагалі, я, як і багато експертів, побоювався, що такий складний мотор, яким є Skyactiv, зі ступенем стиснення 14 до 1, як у дизеля, він буде відверто вибагливим і не таким надійним, як виявився насправді. Але, на щастя, немає жодних претензій. Він не перебірливий з точки зору пального. Хоча, звичайно, я шлак не лию, я заливаюся або на ВОГ, або на UPG. У Mazda є система старт-стоп, але вона активується за маздівським алгоритмом, тобто, щоб мотор заглух, треба трохи сильніше натиснути педаль гальм. На практиці ти забуваєш це зробити, тому їздиш без старт-стопа. За увесь час Mazda спалила 13 500 літрів. Якщо перевести це в актуальні ціни, то виходить 750 тисяч гривень. Тобто стільки ж, скільки я віддав за Mazda 6 років тому. І от зараз ми переходимо, мабуть, до одного з найцікавіших моментів, які мене найчастіше запитують про CX-5. Яка реальна витрата у 2,5-літрового Skyactiv? Он бортовий комп'ютер показує мені акумульовану цифру за усі 100, майже 50 тисяч кілометрів 8,3. І я скажу, що це дуже круто. Тобто це зразковий показник, на який варто орієнтуватися сучасним мотором цього рівня потужності. Не завжди в мене виходить навіть на машинах зі скромнішими об'ємами і турбіною вийти на таку позначку. Це однозначно круто, хоча, відверто кажучи, можна було би і менше. Ну, про що я? Про те, що А автомат має тільки 6 передач. Шоста передача, вона доволі коротка, ти дуже добре це відчуваєш на трасі, і от на трасі там є суттєва сходинка, тому що їхати швидше за 120 вже ти бачиш, що суттєво зростає апетит машини, і хотілося би трошки довше шосту або вже там іншу трансмісію. Цікаво, що в новій CX-5, яка вийде в Україні, з'явиться в вересні наступного року, буде збережено цей самий привод 2.5 і цю ж саму трансмісію на 6 швидкостей. Японці сказали, так воно ж надійне як танк, навіщо його міняти? Я з ними абсолютно згоден, я, мабуть, таку би і купив собі наступну. В моєму баченні CX-5 це більше все-таки спринтера, ніж стаєр, тобто вона динамічна, класно розганяється за рахунок коротких передач, є режим спорт для трансмісії, тобто крутиться мотор шикарно, першокласно, бо в звичайному режимі коробка трошки залінива. Я це багато разів казав під час різних тест-драйвів CX-5. На високій швидкості, до речі, в моїй саме Mazda з'являється ще один цікавий нюанс, якого я не помічав в тестових машинах, тому що ти коли починаєш їхати 180, я розумію, це звучить як величезна швидкість і все таке, рідко до неї доїжджаєш, але все одно. Я повинен би це сказати, що от на цих швидкостях ущільнювачі дверей починають свистіти. Причому свистіти, знаєте, так, не просто пропускаючи повітря, а вони такий неприємний звук видають, який добряче чути і добряче лізе в салон. Цікаво, це тільки в якійсь певній партії було, чи це стосується ранніх машин, от невідомо. Але, мабуть, єдине, що видає вік і пробіг цієї машини зараз, це все-таки підвіска. Але ще раз підкреслю, 150 тисяч. <laughs> У мене, наприклад, з нових, що в мене було, там 308 Peugeot, коли ми купували, він дожив до 60 тисяч, і ходовка здохла, причому гриміла так, що треба було все міняти. Sportage на 100 тисячах вже видавав якісь певні звуки, тут 150, і тільки на 140 там з копійками з'явилося це дрібне постукування під час переїзду ямок, яке натякає, що так, пора вже думати про підвіску, ну тобто це проявляється, наприклад, ти коли переїжджаєш там трамвайні колії чи ось таку якусь гребінчасту дорогу, то машина не тільки стуком на це відповідає, таким легеньким, ледве помітним, але й тим, що вона трошки зістрибує з траєкторії. Ви ж розумієте, що у нас ніби експертів, руки-ноги, вони ніби таровані, да? Тобто вони відчувають ці відхилення від норми, і я це бачу в своїй машині. Зрозуміло, що, мабуть, амортизатори вже просяться, хоча нічого критичного, на такому ще можна добряче їздити, і я знаю багато машин, які на цих пробігах вже двічі міняють стійки, а тут, бачите, рідні доїздили легко до цієї позначки.
Щоби зрозуміти природу стуків, на фірмовому СТО окремо зробили ще одну діагностику ходової. Колодки ще мають 6 мм, диски 25 мм, по підвісці втулки мовчать, а причиною стуку можуть бути зношені відбійники передніх амортизаторів. А так сказали, машина в ідеальному стані, не вздумайте продавати. Мабуть, так і зробимо і чекатимемо на нову CX-5 через рік. Звичайно, я буду думати, що робити з цією машиною далі. Ймовірно, ми будемо її продавати, принаймні пробувати. Якщо вас <laughs> зацікавив цей автомобіль, чи ви навпаки хочете порадити мені її залишити, пишіть про це в коментарях. Пропонуйте, до речі, свій цінник. Може, є експерти, які скажуть, скільки це коштує. Всі коментарі, в яких буде написано менше 25 тисяч доларів, будуть автоматично видалятися. Ну, це ще не фініш, тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин ви можете знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. Ця CX-5 – це не тільки гарний сімейний автомобіль, це ще й машина для бізнесу, тому що ця CX-5 брала участь у фільмуванні більшості тих оглядів, які є на цьому каналі, і, відповідно, вона реально трудяшка. Скільки ця трудяшка зараз коштує? Дуже цікавий момент, тому що от я, наприклад, подивився на каско, яке ми купуємо вже шостий рік підряд, мабуть, це буде останнє каско, тому що що каско, що автоцивілка зараз коштують майже однаково. Так ось, оцінили машину вони в 1 мільйон гривень. Я думаю, що це дещо оптимістично. Більш реально оцінюють, наприклад, VD, тому що в них потужний сервіс викуповування офіційних вживаних автомобілів, і це приблизно десь 950 тисяч гривень. З точки зору ціни картинку доволі сильно збивають битки з Америки, бо CX-5 є однією з найпопулярніших машин зі Штатів. Але зрозуміло, що ось такі офіційні машини цінуються вище. Ну що ж, 150 тисяч кілометрів – це дійсно немало. По ходовці видно, що треба вже вкладатися, але глобально по решті, ну, машина виглядає дуже-дуже пристойно і реально приховує свій вік. Настільки приховує, що обираючи наступне авто після CX-5, я думаю, що все одно ж її треба буде продавати. Ми вже кілька разів серйозно замислювалися над тим, щоб взяти знову таку ж саму CX-5, тільки в новішому стані, і це буде безпроблемне авто на наступні ще там 5-6 років. На цьому про Mazda CX-5 все. Не забудьте підписатися, і хай прибуде з вами сила, потужність і обертальний момент.